Rolls-Royce на минималках заказывали? Смотрите. Це таке таке є в Rolls-Royce і у нас в Білогородці. Це Opel Meriva в синьому кольорі. У нас сьогодні якось всі машинки в синьому кольорі. Походу, це трендовий колір. Є передні та задні парктроніки. Компактна машинка, але дуже містка. Ходімо, покажу вам її в салоні. Пробігу тут рівно 100 тисяч кілометрів. Круїз-контроль, голосове управління, керування мультимедією. Тут у нас дуже багато кнопочок. І включення, і виключення парктроніків, і система антизаносу, і оце все ось мультимедіа, подивіться. Є підігрів керма і клімат, підігріви сидінь, обдув лобового та заднього скла, коробка, автомат, електроручники, подивіться так, тудух, тудух. Як вам треба, так і регулюйте. Отут навіть є підстаканник. Тут є ручка, щоб було зручно залазити в цю машинку і триматися, якщо у вас якийсь шумахер водій. Тут є столик з підстаканником, щоб можна було кайфувати, їсти, пити, і що хочеш робити. Задні парктроніки, як я вам казала. Ось такий тут багажник. І тут, дивіться, гран-прі у подарунок для покупця цієї машинки. І в комплекті у нас є запасне колесо. Така цікава машинка з дуже класною комплектацією. Приїжджайте на AutoPOINT.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.